Хай пасхальній жертві вічна слава лине, хай її прославлять християни спільно. Відкупив овець всіх, агнець непорочний, примирив з Отцем нас та увів в дім Отчий. Дивовижно стрілись смерть життя в дуелі, вождь життя царює, скуштувавши смерті. Розкажи, Маріє, що в путі узріла, і кого в дорозі раптом ти зустріла. Гріб пустий узріла Господа живого, славу воскресіння і Його самого. Бачила я свідків, ангелів у білім, хустки там лежали, і полотно без тіла. Вже воскрес ти, Христе, Бог мій і надія, і випереджаєш нас у Галілеї. Знаєм, що насправді ти воскрес із мертвих, царю переможцю, будь нам милосердний.